Привіт! Сьогодні трохи докладніше попрацюємо з гілками та комітами. Почнемо з самого початку. Директорія повністю пуста, і git status нам нічого не покаже. Ми не робили ще ініціалізацію проєкту. Отже, створюю перші зміни. А саме, я хочу однією командою зараз записати hello в файл readme точка T X T. Файл автоматично буде створений. Затім git init команда ініціалізує проект і створить приховану папку git, після чого ми почнемо відстежувати всі наші зміни. Команда ls -a, вона покаже геть усі файли, і приховані, і звичайні. І зараз ми бачимо саме наш git і readme файл. Зараз git status вже нам покаже наші перші зміни, які нам треба додати та закомітити. Отже, давайте цим займемось. У Visual Studio Code є прикольне розширення. Саме його я зараз хочу додати. Git graph – це розширення для нашого редактору, яке надає зручний графічний інтерфейс для відображення і аналізу історії комітів у Git репозиторії. Воно надає користувачам візуальну карту гілок, змінених файлів, злиття та багато іншого. Саме тому я буду його використовувати для наглядного відображення всіх наших кроків та нашої роботи. Так буде значно зручніше. Як виявилось, я його встановила трохи раніше, та після того, як ви його встановите, у вас з'явиться маленька позначка git graph внизу на панелі, натиснувши на яку ви зможете побачити, в якому стані зараз проект. У нас ми можемо бачити, що ми знаходимося в гілці main, це головна гілка, і наш єдиний коміт, де ми ініціалізували проект, тобто init project. Якщо ми натиснемо на цей коміт, ми можемо подивитися всі файли, які були змінені. При натисканні на кожний файл, в нашому випадку це readme, ми можемо побачити, що саме в цьому файлі було змінено. Це дуже зручно. Отже, зараз я створю декілька гілок. І зроблю це декількома способами, а ви оберете той, що вам до вподоби. Команда git branch створить нову гілку Feature один. Затім командою git checkout ми перемикаємось на гілку Feature один. Уважно дивимось на git graph і бачимо, що тут теж ми перемкнулися з main гілки на гілку Feature один. Тепер, знаходячись в новій гілці, я хочу додати ще змін. Я дозапишу ще одну строку, а саме New Project, у наш файл readme точка T X T, після чого я додам та закомічу.
Одразу після цього ми можемо побачити наш перший коміт в нашій першій гілці новоствореній на git graph і. Потім я повторю все те саме. Я ще дозапишу строку, ще раз додам і ще раз закомічу. Я хочу зробити декілька комітів в нашій новій гілці. Оскільки ми гілку Feature один створили від гілки main, ми запозичили все, що було в ній, тобто і цей перший коміт, init project, теж зараз в нашій гілці Feature один. Отже, додали другий коміт до нашої першої гілки Feature один і переключаємось на main. Не забуваємо слідкувати за git graph ом. Бачимо, що зараз ми знаходимося в гілці main і створюємо нашу другу гілку Feature два. Замість того, щоб створити гілку однією командою, а потім переключитися на неї другою командою, ми можемо це зробити все однією командою, а саме git checkout -b, потім назва нашої гілки. І ми одразу опиняємося у новоствореній гілці. Тут я створю повністю новий питоновський файл та запишу туди функцію print, яка буде виводити Hello World. Git status покаже наші перші зміни в гілці Feature два. Додамо їх та закомітимо. Як меседж я вкажу, що це commit one for feature two, тобто наш перший коміт для гілки Feature два. І ось ми можемо бачити наше дерево гілок. Наразі маємо дві гілки Feature один і Feature два. Всі гілки були створені від гілки main. Я зроблю ще трохи змін в нашій гілці Feature два. Дозапишу ще трохи коду в цей файл app dot py, додам та закомічу. Я роблю це для того, щоб ми могли побачити більше комітів в кожній гілці, щоб це було більш наглядно, коли ми будемо зливати, мерджити ці гілки. Все, комітів ми наробили, гілок ми настворювали, тепер повертаємось до нашої main головної гілки. І одразу можемо помітити, що наш файл app dot py зник. Це тому, що наш файл app був створений у гілці два, а зараз ми в main. Ми ще не злили ці зміни, тому ми не можемо їх бачити в нашій головній гілці. Якщо ми відкриємо наше readme точка T X T, то ми теж побачимо тільки hello, яке ми записували на самому-самому початку. Команда git branch покаже всі гілки, які в нас є на даний момент локально, а саме це наша main гілка. Ми зараз в ній знаходимось, про це символізує зірочка.
та наші дві гілки, які ми створили. Якщо ви працювали, працювали і не пам'ятаєте, що ви вже змерджили які гілки або не змерджили, є корисна команда git branch merged. Ця команда покаже, які гілки вже змерджені до вашої головної гілки. В нашому випадку нічого не змерджено, ми бачимо тільки нашу головну гілку. Команда noMerged покаже ті гілки, які мають зміни і ще не злиті до нашої головної гілки. Отже, знаходячись у гілці, в яку ми плануємо мерджити зміни, виконуємо команду git merge і потім вказуємо ту гілку, з якої ми будемо зливати зміни. Ми почнемо з першої гілки Feature один, злито. Тепер в readme бачимо дві додаткових строки. Після цього ми переходимо до Feature два і починаємо зливати всі зміни з другої гілки в нашу головну main. Знову, знаходячись в нашій головній гілці, виконуємо команду git merge і вказуємо назву Feature два. Не лякайтесь, тут створюється новий коміт при мерджі. Ми можемо змінити меседж, можемо не змінювати, просто записати як є. І ось ми бачимо наші злиті дві гілки в нашу main. Тепер абсолютно всі зміни, що ми робили, є в нашій головній гілці. У git graph і ми можемо обирати, яку саме гілку ми хочемо бачити, якщо цих гілок дуже багато і нам важко дивитися коміти по кожній з них. Граф не єдиний спосіб побачити всі коміти, що ми зробили. Якщо так сталося, що ви працюєте десь на сервері і у вас немає графічного юзер-інтерфейса, ви повинні бути в змозі подивитись це просто з терміналу, виконавши команду. Взагалі, вміти працювати з терміналом – це дуже корисно, тому що, ну, ви знаєте, ніколи не зрікайся. Команда git log покаже всі коміти, які в нас є на даний час в нашій гілці, де ми зараз, саме зараз знаходимось. Команда git log з флагом graph покаже нам майже те саме, що ми бачили в git graph розширенні. Тут ми чітко можемо побачити наші коміти, які ми зробили в гілці main, та наші злиті коміти з наших гілок Feature один і Feature два. Уявімо, що гілка Feature один і Feature два – це дві фічі, які ми розробляємо для нашої апки, і ми хочемо подивитись, як відрізняється зараз робота стан гілки Feature один від гілки Feature два. Для цього ми перемикаємось та, знаходячись у нашій першій гілці, ми виконуємо команду git diff і вказуємо назву гілки, з якої ми хочемо побачити різницю. У нашому випадку це Feature два. І можемо подивитись, що ми не маємо нашого файла app dot py у гілці першій з його принтами, та зате ми маємо дві додаткових строки в нашій readme точка T X T.
В цьому прикладі ми подивились різницю саме між двома гілками, тобто команда diff показала нам ті файли і ті строки, які відрізняються у поточній гілці feature один від гілки feature два. Та якщо ми хочемо подивитись різницю між поточним комітом в нашій гілці та саме вказаним комітом, який нас цікавить, то ми використовуємо команду git diff, знаходячись в поточній гілці, і вказуємо саме той коміт, з яким ми хочемо розібратись, що саме у нас відрізняється. І бачимо, що поточний коміт нашої гілки відрізняється від того коміта, який ми вказали, додаванням строки commit два. Можемо це перевірити. Просто переходимо у git graph і бачимо, що в поточному коміті ми маємо додавання строки commit два. А в тому коміті, який ми вказали, ми бачимо, це відображається зліва, ми не бачимо ці строки. У наступному уроці ми продовжимо працювати з гілками та комітами. Побачимось!